Ну що, резолюцію зачитую.
Сейчас Татьяна Шевчук зачитает резолюцию, которую мы совместно составили. Но, опять же, поправочка, в резолюцию, может быть, не все протокольно внеслось, из протокола еще там некоторые пункты добавочные допишутся.
Кого?
Основные пункты выписаны, она их сейчас зачитает.
Так, перше, винести на сесію виділення приміщення по вулиці Комсомольській.
Та я не знаю. Сейчас, секундочку. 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 Сейчас, ладно, позвоню.
Це пропозиція Сап'янова, це як запит, так? Друге, зобов'язати міськветеринарну лікарню скласти смету на прекурсор, ліцензію.
Стоп, зобов'язати. Давайте подумаємо, вибачте.
Зобов'язати міську раду або пропонувати.
Ні, ветеринарна лікарня це комунальна, це ж не комунальна. Ми не можемо зобов'язати. Треба винести рекомендоване.
Так.
Але їм все одно треба робити.
Ну, вони погодились без проблем.
Попросити, попросити.
Ну, попросити, я перепишу, так.
Да, треба переписати, да.
Так, добре. Варіант. Договір з міською лікарнею або санстанцією.
И районная лікарня есть, отдельная структура, между прочим.
Районною. Так, це не міська, а районна?
Да, есть міська, а есть районна.
З районною, значить, да?
Міської або районної.
Міською.
Міської або районної.
Або районної. Нам не важливо з ким. Головне, щоб це відбувалося.
Так, третє. Вилов тварини, доставка до приміщення по вулиці Комсомольській, на те приміщення, яке виділять. Це на ОЖКХ покласти. Четверте. Розповсюдження листівок про правила утримання тварин, це волонтери. Ну, будемо.
Угу.
Волонтери, влада теж всі повинні долучитися.
І п'яте. Винести на публічне обговорення та написання спільної програми утримання тварин Світловодській між суб'єктами виконавчої влади, міської ради, волонтерів, представників громадськості.
Уточніть, Таня, знову, бо я тут прослухав.
Так.
Міській раді що потрібно?
Винести питання на сесію, да, про приміщення.
Ну, про приміщення. Да, да. А от
Ну, про виділення коштів.
ні.
Так, і
Укласти договір кому з ким?
Про приміщення і пропозицію про придбання ліцензії міською.
Ні.
Ні, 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 ні.
Ні-ні, міськлікарня, прекурсори зберігання.
Да.
Оце треба.
Так, це, значить, так, написати, це, мабуть, розділити треба.
Да, бо я ж хочу уточнити, що треба.
Значить, що ми зобов'язати, чи як це?
Зобов'язати
Зобов'язати.
міську владу, да?
Міськлікарню або районну, або санстанцію ще є
Міську ветеринарну
Ні, ні, ні.
варіант.
Ми не можемо зобов'язати.
Санстанція нам не підпорядкована, тільки центральна районна лікарня. Ми на сесії можемо або якимось розпорядженням міському голови укласти договір.
Ага. Так, значить, що, зобов'язати їх укласти договір?
Зобов'язати чи зобов'язати?
Зобов'язати? Ні, зобов'язати.
Зобов'язати.
Це наше підпорядкування, їх зобов'язати.
Зобов'язати укласти договір.
Договір, да, на зберігання цих прекурсорів.
Так.
Ну, або на не зберігання, може, на розміщення окремого сейфу для зберігання. Тобто вони казали, в нас немає, перепутається собаче лікарство.
Пускай самі рішають.
Так, ще є.
Да. Ні, ні.
Забезпечити.
Тут, Андрій, важливо, щоб не було можливості для отговорки.
Зобов'язати депутати, щоб зобов'язати,
Бо вони скажуть, змішаються лікарства ті з тими, будемо собачачими лікарствами колоть людей, а так ми окремий сейф в їхньому там, він є відповідальна особа на той сейф, і тоді нам не скажуть ніхто яких.
да, зобов'язати їх лікарню на зберігання прекурсорів. Або на, як це, на сейф, на зберігання, чи в них є
Вони все одно ж видаються під підпис
На установку
сейф?
громади.
сейфу, окремого сейфу для
Ну, условия сберегания,
Окремого сейфу.
зберігання.
хранения и сберегания.
Навіщо два сейфи ставити? Якщо вони під підпис видаються?
Заключити договір, а з ким?
Я як варіант, щоб не було можливості їм відтягнути час, щоб не було отговорки.
З виконавцем послуг. З виконавцем послуг по стерилізації.
Так, сейф це буде ще більше отговорка.
Заключити договір.
Поставити новий сейф. Його ж треба знайти.
Ні. Та ми це беремо. Ми знайдемо сейф.
Так, давайте, я так зрозумів, зачитування резолюції кінцеве, давайте ми його потім опублікуємо. Якщо, то ми внесемо в нього правки
Да.
Ні, ну в
Да.
уже онлайн,
принципі, так. Да, от
В процесі обговорення, да.
якщо ви не проти.
в цьому варіанті.
Тільки так, це краще буде.
І тоді правки ці всі внесуться, ми перепишемо резолюцію, надамо на комісію. Сьогодні ввечері нам потрібно набрати, опублікувати, по-перше.
Да. Викрити, да.
Да, якщо в кого є правки сьогодні до ночі, там, до часу ночі ми вносимо ці правки, і завтра зранку на першу комісію вже цю резолюцію віддаємо.
Прекрасно, прекрасно, да.
Так, у нас 5 пунктів там, да?
Ну, 5, тут буде 6.
Замечательно. А п'ятий?
Ще додамо.
Тут перше — винести на сесію виділення приміщення, друге — зобов'язати лікарню скласти смету, третє — ну, укласти договір або зобов'язати значить, районну або міську лікарню на зберігання цих курсорів, прекурсорів чи курсорів, я не знаю.
Прекурсорі, да.
Третє — вилов тварин, доставка до приміщення по Комсомольській, це УЖКХ. Четверте — розповсюдження листівок про правила утримання. І п'яте — винести на обговорення написання спільної програми.
І скільки коштів потрібно самим волонтерам на годування, на все також.
Це кошторис.
Так, це потре...
Да, утримання, на утримання.
Як це? Це...
Це війде в програму.
Кошторис на утримання тварин.
Воно буде обговорення потім.
Кошторис на утримання тварин.
Або суточний, чи який.
Ні, ми не будемо. Буде обговорення, потім вже тоді далі.
Ну так це треба, щоб вони склали, мабуть, волонтери.
Це ж воно ж викинуть в групу.
Скласти 500 гривень, так, зараз кошторис
Скласти кошторис
на утримання тварин.
5 котів.
На утримання тварин.